Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Зараз трішки розповім вам про е, нове господарство, яке в нас з'явилося в цьому році. Ми взяли їх на пробу, а саме це гуси. От, може, можливо, ви бачите їх за моєю спиною. От, взяли ми їх в трьохтижневому, ні, в двохтижневому е, віці. От. Е, ну, наче це біла велика. Я не знаю точно. Зараз вам покажу. Ось вони отакі. Їм було два тижні, як ми їх взяли. Зараз їм два з половиною місяці. Десь до півтора місяця годували їх гровером для водоплаваючої птиці. От. Це в них тут такий вигул. Да, він дуже маленький. Ми їх от відкриваємо, і вони тут самі пасуються і виходять. У нас є там ворота. От ми відкриваємо, і там понад забором вони тут, тут також вони пасуться. От, бо гусям потрібна трава. Дуже багато. І трава не так, як качкам. Вон, бачите, ми нарвали, кинули, вони їдять. Гусям треба, щоб вони самі її рвали, їли. Обов'язково. Ось такий басейн на каналі є відео про те, як я його зробив швиденько за нуль гривень. Такий, бачите, тут було дуже багато трави, вони прямо ж все начисто з'їли. От. Е, от така будка, де ми раніше тримали качок. Сі, е, на підлозі сіно, посипано йодокліном. От такий от корм. Е, до речі, потім почав підмішувати до гровера, була така мішанка дроблена. А зараз вон переходимо на наш, ну, ми називаємо його така от гранула домашній. Це у нас тут є виробник. От він таку мішанку гранулює. Склад не скажу точно. Ну, в мене там він десь є. Якщо цікаво, то я може знайду. Включав їм на початках десь перший тиждень, тобто, бо було холодно ще, отаку лампу, вона спускається. От, перші тижні, <clears throat> ну, тобто перші тижні, коли вони були у нас, тобто це десь третій-четвертий тиждень їхнього віку, тут була поїлка, тобто була і тут, і на дворі. Ось отак от підключалась, потім вже зняли, бо дуже багато болото. Коли вони почали доставати до цієї поїлки, то ми її зняли. Ну, в принципі, отак, все по-простому. Вон та поїлка, яка тут стояла. От. Нічого такого, скажімо так, замудреного. Все просто, це спробувати.
Да, їх вирощувати, здається, дуже довго треба, бо качок ми десь в чотири місяці б'ємо, чотири-чотири з половиною, їх, здається, треба там в півроку. Це, це ми робили качкам сюди траву, запихували. От це, напевно, взагалі його треба буде зняти. Воно не стосується, скажімо так, вирощування гусей. От бачите, вони чекають, щоб відкрили і пішли вони пастись. Ну, якось так. Нічого такого складного. Спробуємо, що за м'ясо. Якщо сподобається, то, можливо, на наступний рік візьмемо трішки більше. Там штук вісім точно влізе в ту будку. Бо в тій будці, ну, ми називаємо її будка, в тій будці, здається, максимум дванадцять качок було, мулардів. До чотирьох місяців, ну, до чотирьох-чотирьох з половиною місяців. Ну, от такі у нас гусики. Я не знаю, де тут гуска, де гусак. Не розбираємося ми. Тому от, от якось так. Ну, ціль відео показати, як воно у нас утримується. І що, от, не, ну, скажімо так, не вкладаючи багато, вони не дуже примхливі. От муларди і гуси, вони не примхливі. Не порівняти їх там з бройлером або з індиками. От тому от такі от у нас, як мої дівчата кажуть, гусики. Ну, якось так. Показав, розказав про це виключно новий, це виключно новий вид птиці, який ми тримаємо на нашому, на нашому господарстві перший раз. Ну, в принципі, я ж говорю, подивимося, яке в них буде м'ясо, бо говорять, що от воно в білої великої, якщо це вона, як мені сказали, от, одинакове точ-в-точ м'ясо, як у качки муларда. Тому ми маємо можливість порівняти. Подивимося, як воно буде. Все, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, там є, ну, цікаві відео. Обов'язково подивіться про те, як підготовка проходила, тобто дезінфекція, як ми використовуємо йодоклін, це все на каналі є. От. Дякую вам за увагу. Пам'ятайте, гріха в роботі немає. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава українцям!